Документальна стрічка «Ми тут. Хоробрі серця українців» від Державного агентства розвитку туризму України, створена для показу на найбільшій туристичній виставці світу I T B Berlin за сприяння британського агентства FINN Partners та ініціативи по підтримці України. Головні герої фільму у мирному житті екскурсоводи, керівники та власники туристичних фірм. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації кожен змінив життя. Хтось зі зброєю боронить Україну, волонтерить, а хтось із камерою фіксує реалії. За словами Мар'яни Олеськів, голови Державного агентства розвитку туризму, наша команда твердо вірить у трансформаційну силу подорожей, які допомагають зводити мости розуміння та солідарності між цивілізованими народами та націями.